Сьогодні хочу показати відеоогляд на гарбузики текстильні. Почну з найбільшого, це двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів. Ось так виглядає знизу. Хвостик зроблений з джгута. Виглядає як натуральний. Найбільший. Далі у нас розмір ось такий. Усі детальні розміри та ціни ви знайдете на сайті, а я залишаю, як завжди, посилання під відео в описі. Третій розмір. І ось такі меншенькі. Четвертий і манюня сім сантиметрів. В такому розмірі також є ще декілька кольорів. Графітовий, такий темний, сірий, дуже класно дивиться. Далі у нас молочний. Дивіться, як гарно буде дивитися з цими квітами. І ще останній у нас пудровий. Манюні є у чотирьох розмірах: помаранчевий, графіт, пудра та молоко. А чотири розміри помаранчевих вже доступні до замовлення на сайті. Тож не зволікайте, кількість обмежена.